Того, щоб вони виконали, от зараз їх відфутболюють, грубо кажучи, всі, хто до кого вони звертаються. Мовляв, куди ж ви дивилися? Але це обдурили ж людей. І тому я повторюю, що так чи інакше держава рано чи пізно зобов'язана буде всерйоз зайнятися цією сферою.
Але поки що, коли маємо у комунальній власності житлово-комунальне підприємство Полтава Теплокомуненерго, Полтава Водоканал, я знов-таки повертаюся до початку нашої програми, рекомендація поки що одна – збільшення тарифів з метою відшкодування витрат відповідних на відповідні послуги.
Без цього нічого не знайде.
Коли це відбудеться?
За, за єдине, якщо не буде домовленостей із Росією щодо зміни зниження ціни на газ, фахівці говорять, що до кінця цього року тарифи на послуги зростуть не менше, ніж на третину, а тарифи на гарячу воду і тепло не менше, ніж на п'ятдесят шість відсотків. Ось така у нас перспектива. Більше того, я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, я ні в якому разі не ратую за підвищення комунальних тарифів. Бо на Україні вже зараз із сімнадцяти мільйонів сімей, півтора мільйони сімей отримують субсидії з боку держави на відшкодування цих тарифів. Продовжувати цей процес не витримає бюджет. Треба все-таки підвищувати, повторю, підвищувати е, е, життєвий рівень населення, збільшувати зарплати, збільшувати пенсії. То зараз е, Тігіпко, до речі, віце-прем'єр Сергій Тігіпко нещодавно на форумі економічному у Трускавці заявив, що так чи інакше ми змушені будемо відмовляти в пільгах для таких, для частини отаких категорій, як е, чорнобильці, афганці, діти війни. Мовляв, є серед них і не бідні, я не бачу серед, серед дітей війни тих, що не потребують соціального захисту, але вже держава налаштована економити за рахунок оцих категорій. Я думаю, що це неправильно.
Ну, урядовці говорять про таку об'єктивну необхідність, тому що бюджет, справді, як ви сказали, не витримує відповідних виплати пільг.
От тому треба, щоб багаті ділилися з бідними. Треба згадати те, що обіцяла і нинішня влада напередодні виборів.
І щоб ще економіка працювала. Отже, я ще раз повертаюся до питання підвищення тарифів. Я так розумію, що конкретної дати, зокрема на засіданнях постійної комісії вашої житлово-комунального господарства обласної ради, не розглядали конкретну раду.
Ну, справа в тому, що зараз органи місцевого самоврядування відсторонені від формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Цим займається Національна комісія з регулювання ринку електроенергії і Національна комісія регулювання комунальних тарифів. Так що, і це теж, до речі, неправильно, тому що ми б оперативніше розглядали ці проблеми. А так той же водоканал вже більше півроку жде, чекає, коли відповідна комісія, державна, національний орган розгляне ці питання.
Ви як лідер однієї з фракцій соціалістичної партії, от говорите про те, що є така, можливо, виникнена об'єктивна необхідність, щоб підвищити тарифи. В обласній раді якось і інші політичні сили з вами солідарні щодо цього? Тому що є деякі політичні сили, які кажуть, що треба платити, ну, ухвалювати закон лише десять відсотків від прибутку родини на житлово-комунальні послуги.
А. <laughs>
Є і такі пропозиції.
Ну, по тому, як нас підтримали інші політичні сили, коли ми організували акцію протесту проти намагань влади позбавити дітей війни, афганців, військових пенсіонерів, чорнобильців, пільг і доплат, які визначені чинними законами щодо гарантій соціального захисту цих категорій, можна сказати, що на словах багато хто підтримує, а насправді прийшли ми. Правда, до комуністів ми принципово не зверталися з пропозицією проводити цю акцію спільно, тому що серед населення виникає чимало претензій до, до позицій комуністів, які мають фракцію в Верховній Раді.
До, до речі, пільгові ці категорії, які протестували, ну, відбулось, по суті, два окремих мітинги політичних сил, і вони не захотіли політизувати, як вони сказали, цю ситуацію.
Ну, я думаю, що... Ні-ні-ні, справа в іншому. Справа в іншому. Справа в тому, що влада досі намагається діяти за принципом «розділяй і властвуй». Справді, от така масова акція в Полтаві біля облдержадміністрації, такої масової акції не було з дві тисячі четвертого року. Так замість того, щоб прийти до людей, поставити їх вимоги на розгляд обласної ради, ну, всякими там правдами і неправдами намагалися роз'єднати оці, оцю.
Ну, здається, лідер чорнобильців виступив перед, на сесії обласної ради, зачитав свої претензії.
Ну, він, він в кінці в різному виступив і, звичайно,
І якісь дискусії йдуть. До речі, ну зрозуміло, що перш за все тут мова йде про державну політику, про відповідні закони, які ухвалює Верховна Рада, підготує уряд і таке інше. От для цих пільгових категорій, до речі, от на рівні обласної ради можна якось допомогти їм?
ні, ну, Звичайно, і допомога це, ця ведеться. Хоча, звісно, що можливості обласного бюджету, вони, вони незрівнянно менші. Але йдеться про інше. Є закони, скажімо, той же закон про соціальний захист дітей війни. Але держава з року в рік його не виконує. Визначено там тридцять відсотків від мінімального прожиткового рівня, вірніше пенсії, доплата повинна бути. Чому держава не виконує цей закон? Якщо не здатна вона виконувати, то тоді треба переглядати закон.
Ну, власне, про це мова зараз і йде.
Але ж ніхто на це, от,
Відповідні законопроекти готуються, і вони є на розгляді Верховної Ради.
ну от, да-да-да, хай спробують. Але я повторюю, що мова йде про інше, що ті, економити тільки на от таких категоріях, ну це, по-перше, негуманно, по-друге, це ні до чого не призведе. Народ вже виживає, єле-єле виживає, тим більше ось ці люди. Я ж бачу, я ж зустрічаюсь і змушений дуже часто допомагати їм, бо ну, такі ситуації просто там серед них є, що, що на це треба зважати. І перш за все державі.
І обласній раді також.
Ну,
Я лише нагадаю нашим шановним глядачам, що на мої запитання відповідав Степан Бульба, лідер фракції соціалістів у Полтавській обласній раді, а також голова постійної комісії з питань житлово-комунального комплексу.
а я, а я напередодні дня заснування соціалістичної партії, це двадцяте жовтня цього року, звертаюся до всіх соціалістів, до всіх наших прихильників з вітаннями найкращими, побажаннями бути разом. І ми таки збудуємо суспільство демократичного соціалізму і будемо жити так, як живуть більшість країн Європи і їх громадяни. Дякую.
Дякуємо вам за увагу. До побачення.